З нагоди Всесвітнього дня поезії сьогодні вперше у Кременчуці в будинку дитячої та юнацької творчості провели загальноміський конкурс читців української поезії.
Раніше в нас проходив загальноміський конкурс читання віршів Шевченка, але в цьому році вирішили, що в нас багато українських поетів, які дуже відомі по всьому світу. Це і Василь Стус, Василь Симоненко, Леся Українка, Ліна Костенко, Тарас Григорович Шевченко і багато інших наших сучасних українських поетів. Тому мали можливість в цьому році провести такий конкурс.
У конкурсі взяли участь сто п'ять дітей віком від шести до сімнадцяти років. Виступали у трьох вікових категоріях. Поважне журі оцінювало таланти школярів.
Дитинство, воно лишається і зараз і в наших дітях, сьогодні побачили на сцені, але все ж таки цей час він дав нашим дітям стати дорослішим через міру рано. Діти змогли перенести свої дитячі хвилювання не по-дитячому, по-дорослому, по-справжньому. Можна було закрити очі, от, і уявити, що на сцені стоїть артист.
Варто відзначити, що багато підлітків декламували поезію сучасних авторів.
Моєму серцю став дорогим поет Павло Вишебаба, воїн, що знаходився в російському полоні, будучи героєм Азовсталі. Його книга «Тільки не пиши мені про війну» стала поетичним щоденником війни в режимі онлайн. Я вважаю, це дуже актуально, тому що зараз війна. Дякую нашому З С У. Вони відчувають переживання, щоб захистити рідну Україну. За свою сім'ю вони переживають, тому що це дійсно дуже страшно. Ну, і чекають на нашу перемогу.
Чимало віршів було про війну в Україні.
Війна – найбільш невмілий архітектор, що має здібність тільки для руїн.
Поки наші розстріляні діти лягають спати в небесах. Я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і більше нікого з наших не пропустив.
Хто ти, Росіє, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла? Своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама.
У своїй віковій категорії Богдан став переможцем конкурсу. Хлопчик впевнений, що поезія допомагає йому розвиватися.
Я розвиваю свій мозок, і із-за цього в мене всі успіхи виходять.
Матуся переможця переконана, що навчити любити поезію можна лише власним прикладом.
Я в дитинстві дуже любила читати поезію.
І я просто стала прикладом цьому, читаючи вдома з маличку, він почав це перехоплювати. Ну і, звісно, всі емоції відкриваю йому я.
Тож любіть українське поетичне слово так само палко, як любимо ми свою неньку Україну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.